Всім привіт! З вами Oksana Mimozova. І сьогодні я вам хочу показати розпаковку посилочки з мережки. Я давно хотіла замовити щось в цьому магазинчику, і нарешті я це зробила. Давайте дивитися разом. Боже, як це гарно! О, так красиво! Запаковано все красиво, такий гарний папірець. Це неймовірно. Я такі гарні посилочки ще не отримувала. Дивіться. Краса. Дуже-дуже приємно. Дівчата молодці. Дуже гарно. Так. Дуже тут це пакет. Дуже гарний. Дівчата, шелестю. Дуже гарно. Так, я дуже давно хотіла цей набірчик від Mill Hill. Я за ним ганялася, дівчата. Його ніде не було в магазинах в наявності, але я знайшла його в мережці. А, найближчим часом я буду відшивати, я хочу подарувати мамі. У неї класний город на дачі. І навіть зайці бувають, забігають. Ой, такий гарний бісер, такі гарні ниточки. А дівчата, хто дивиться моє відео, навірно, ну, напевно, знають, що я обожнюю Mill Hill. Я його велика шанувальниця. Це моя любов, прилюбов. Яка гарна морква. Дивіться. Клас. А магнитик від е, чарівної країни. Це великий такий.
Я обожнюю Ван Гога. Двосторонній, як я люблю. Ну, це дерев... Зараз розпакую, поближче покажу. Одразу тест-драйв. Цікаво, як ножнички будуть. Так. Ні, ну ножнички ну, не, не дуже тримають. Ну, у неї ножниці, звісно, такі величенькі. Це мій... О, це так, дивіться, як тримає. Це із останніх моїх придбань. Теж чарівна країна. Цей магніт взагалі такий сильний. Так. Ну, це ну, для голочок, для канви буде. Гарно, мені подобається. Дуже картинка така. Так, ще що тут у нас? Це фузелок. Хочу щось великоднє, таке красиве. Хочу поставити на пасхальний стіл разом з пасочками, з краш-, крашаночками, крашанками, щоб в мене було гарно. Я не думаю, що буде довго вишиватися. Спробую. Клас. І це я давно хотіла собі. Це магнітна рамка чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Це ж теж чарівна країна. Такі гарні візеруночки. Я дуже довольна покупочками своїми. Прям задоволена на всі сто відсотків. Так, відкрила, щоб вам дуже не шарудіть. Так, ось такий паспорт якості. Клас. Ну що, протестуємо. У мене якраз в роботі є мілхільчик. Ого, міцна така. І, ого. Ну, це да, звісно. Зараз. Так, мій мілхіл вишивається, мій чарівний соняшник. Але щось <laughs> завтикала і щось неправильно розраху-, розрахувала середину. Так. Так, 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 так.
О, дивіться, дівчата. Клас. Я думаю, буде дуже зручно вишивати. Краєчки не дуже великі залишилось, залишились. Ось. Але тримає міцно. Ось бачите? Так. А то в мене, як завжди, вона вигиналася в різні сторони, ця, цей папірець. Хотіла сказати тканинка, <laughs> але ж це не тканинка. Цей папірець. Ну, я дуже люблю вишивати на паперовій. Е, ні, не так. Я дуже люблю вишивати на папері, який вкладає Мілхіл. Я, мене, мені нормально. І, звісно, я хочу повишивати ще на тканинці, але я ще не вирішила, який сюжет буду вишивати. Так, покажу вам якраз, ще я вишиваю, хто не бачив минуле відео. Ось такий гарний букетик з соняхами. Я обожнюю соняхи. Я обожнюю соняхи і маки. Ну, я квіти взагалі дуже люблю. Так. А раз я вже почала знімати, вже покажу інше. Сьогодні у нас сьоме квітня, у нас сьогодні йде сніг. Нарешті добрався і до нас. А, ну, таке собі, звісно. Хотілося б вже весну, у нас квітнуть вишні і йде сніг. Красота. Так, мої просування по Dimensions. Це у нас Village Canal. Village Canal. Ну, якось так.
Дуже мені подобається, отримую безліч задоволення, це просто неймовірно. Тут такі яскраві ниточки, ну, це просто кольоротерапія. Клас. Рекомендую, дівчата. Це просто щось неймовірне. А, так, просування по прикрасі на корзинку великодню. Я не знаю, встигну чи ні до свята. Ось скільки у мене вже вишито, трошечки літер. І трошечки я вишила тут, тому що хотіла, щоб в мене вже вийшов синій кольор, щоб у мене не бовтався він і не заважав. Отаке, така крашеночка получилася у мене жовта і синя. Котики гарні такі. Мені сподобалося, як вони вийшли. Ну, це видно, що це котики. Ну, така яскрава, весняна, гарна стрічка. Ну, у мене ще, бачите, скільки не вишито. І ось іще скільки. А залишилось не так і багато днів. Сьогодні, як я повторюсь, вже сьоме квітня, а двадцятого у нас вже Великодень. Так, що в мене ще вишивається? Активно більш нічого. Так, і ще хочу вам показати подаруночок від мого чоловіка. Чомусь цей е, шматочок не попав в минуле відео. Я знімала, але чомусь, коли монтувала відео, я його чи пропустила, я не знаю, як так вийшло. Це був подарунок на восьме березня. А я, звісно, нила, що всіх дівчат вже є, а в мене немає. Я довго на нього задивлю... <laughs> дивилася, задивлялася, але чогось все ніяк не могла собі придбати.
Ще не до війни на нього дивилася, на цей наборчик. Мені він дуже подобався, все хотіла спробувати цю фірму, але все ніяк. Ну ось чоловік мені купив, сказав, як це у всіх дівчат є, в тебе нема. Це невеликий наборчик, є ще більше, там ціла, е, як це правильно сказати, лоза винограду. Ну, цей такий фрагмент з тої великої картини, але він дуже-дуже гарний, мені дуже подобається. Я ще його, я ще його не відкривала, не знаю, що там всерединці. Ну, там повинна бути тонована канва. Такий страшний органайзер для ниток. Так, і ось такі величезні у мене п'яльця від Нубі. Сказав, що було тобі, тобі на чому вишивати. А у мене з пяльцями завжди якась проблема, мені їх, як завжди, не вистачає. Так, на цьому включення все. Буде щось новеньке, я вам обов'язково покажу. На цьому поки все. Такий гарненький наборчик. Зараз буду розпаковувати і починати. Так, так гарно складені ниточки. Такі гарні, такі цукерки просто. Клас. Краса. Так би і з'їла. Так, підставочка, це коник гарненький. Це у нас фетрик, ниточки, такі запчастинки, як гарно. Дуже, дуже, дуже гарно.
Дуже мені подобається, як виходить, дуже гарно, яскравий коник виходить. Дуже подобається вишивати ниточками, але одна проблемка у мене є, мені дуже важко продівати голочку скрізь ниточки ззаді, щоб закріпити ниточку, тому я використовую плоскогубці. А так все гаразд, все мені подобається.
У нас розцвітають вже тюльпани, такі гарні. Все так швидко квітне. У нас вже слива відцвітає. Отак красиво. Я вставлю вам фото. Але немає часу зупинитися, помилуватися. Все, куди ж спішиш, все немає часу, але треба інколи зупинитися і трошки помилуватися цією красою. Дивіться. Просто це щось неймовірне.
Дорогенькі мої, знімаю коротесеньке відео. А сьогодні у нас сімнадцяте квітня. У нас вчора в Дніпрі творилося щось неймовірне і жахливе. І останній час по всій Україні таке стається, і Суми, і он, Кривий Ріг нещодавно. Але все одно вирішила зняти відео. У нас он через три дні вже Великодень. Хочеться трошечки відволіктися, хочеться трошечки хоч маленького, але свята. Ну, це свято велике, але для себе щось хочеться зробити приємне. Ось не показувала вам свій рушничок, я його вишила вже давно. Хочу ще вспіти, встигнути попрати його. Ну, я прала його на... після минулих свят, але
Хочу ще освіжити. Купила ось таке мереживо сьогодні в магазині. Хочу пришити на кінцях. Знімаю на дивані, так що вибачайте. Я думаю, буде гарно. Ну, рушничок у мене такий а з двох сторін однаковий. Я його дуже люблю. Це фірма Дана. Я дуже люблю цю фірму, завжди все гарно виходить. Так, і хочу вам показати ще свій, свою стрічку. Ось що у мене є. Дуже гарно виходить, мені подобається. Ось. Ось так, ось так все це вишила, оцей шматочок не дошила, і це все ще у мене не вишито. І я дуже боюся, що я не вишью до свята, тому що залишилось сьогодні четвер. Не знаю, в п'ятницю можна вишивати чи не можна, ще треба подивитися. І трошечки суботи залишиться, я не знаю. Так що тримайте за мене кулачки. Пишіть в коментах, встигну я чи не встигну. І подивимося вже це все в наступному відео. Тоді побачимо, як я підготувалася до Великодня, що я встигла, що я не встигла. На цьому все. Всіх люблю, всіх цілую. Мирного неба, безпеки і все буде Україна!